Ну що, гайда збиратись? Сьогодні у нас цікавий день. Вибираємось на нову ігрову в Катовіцах. Це буде справжня пригода для малечі і маленький перепочинок для мене. Все починається з того, що ми збираємось, вдіваємось, викликаємо ліфт і рушаємо вниз. Готуйтесь, адже сьогодні у нас відкриття нової бавяльні на районі Осідле Тисячоліття. Ви знаєте, я саме дуже зраділа, що саме на цьому районі у нас буде нова бавяльня, тому що мені їхати туди трамваєм три зупинки. Але сьогодні саме вирушаємо туди машиною, тому що хочемо подивитися, як там з паркінгом і скільки там є місця. Приїхали. І знаєте, що я вам скажу? Дуже є багато місць для паркінгу від Кропки, але вони трохи далі. Тому якщо проїдете і бачите всього лише три місця, можете сміливо проїхати ще далі, там буде багато місць. Потім піднятися на ліфт треба на нульовий поверх і наша бавяльня. Тут сучасна, простора, яскрава, ідеальне місце для гри, руху та нових емоцій. У Кропка дітей чекає купа крутих активностей, великий лабіринт, різноманітні гірки, тунель, зона з маленькими іграшками, де можна безпечно бігати, стрибати та пізнавати світ через гру. Є простори для активних ігор, вони допомагають розвивати моторику, логіку та співпрацю з дітками. І взагалі ця бавяльня новенька, чистенька. Мені здається, що сьогодні саме був день відкриття її, але я не впевнена. Також були аніматори, які танцювали з дітками, допомагали їм і взагалі там вирішували якісь справи, маму, наприклад, покликати, що мені дуже сподобалось. І, звісно ж, поки малеча в грі, можна собі спокійно розслабитися в затишній кафе «Кропка», посмакувати каву та перекусити легким обідом. Я замовила гофри і замовила салат «Цезар», який мені дуже сподобався. А також замовила е, хербатку. В мене була зелена, дуже смачна, до речі. Не знаю, яка це е, була фірма, але вона була дуже смачна. Я дійсно прокайфувала від їхнього їдзенька. Приходила б до них навіть просто в кафе без бавяльні. Е, і, звісно, вам покажу свій Цезар, бо він був дуже смачний, щоб ви подивились на нього. Отже, якщо шукаєте місце, де дитина може себе відчути щасливою, а батьки отримати кілька хвилин перепочинку, Кропка саме те, що треба. Ось їх меню, якщо цікаво, можете заскрінити. І, до речі, в них працює карта мешканця. А на одну дитину можуть заходити до двох опікунів безкоштовно. А тому можете брати з собою подругу, чоловіка і приходити в цю неймовірну бавяльню.